Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. У Львові стався вибух у приватному будинку. З-під завалів дістали дитину та передали медикам. Про це повідомляє обласне Де Ес Ен Ес. Пошукова операція триває. Під завалами можуть бути люди. Вибухом зруйновані несучі стіни будинку. Рятувальникам вдалося загасити масштабну пожежу, хоча і досі є тління. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Один з найважчих вечорів у Херсоні. Ворог завдав масованого удару по місту. Один зі снарядів влучив у газову мережу. Рятувальники довго не могли загасити пожежу. Нині вона локалізована. На цю хвилину вже відомо про сімох постраждалих, серед них п'ятирічна, п'ятнадцятирічна дитина. Троє людей ушпиталені. Удар прийшовся по житлових будинках та цивільній інфраструктурі центрального і корабельного районів. За даними Херсонської О В А, є влучання і у лікарню. Це вже тридцять восьмий медзаклад у Херсоні, що постраждав від ворожих снарядів. Дніпро і Кропивницький росіяни атакували ракетами. Одну знешкодили на підльоті до Дніпра, ще кілька збили над Кіровоградщиною, звітують повітряні сили України. Тобто жодна російська ракета не досягла цілі. Утім, у Кропивницькому уламки пошкодили дахи, автівки, а також упали на території дитсадка і дитячої обласної лікарні. Деяке залізяччя було по півметра у довжину. В поліції зафіксували близько семи десятків звернень.
Було два вибухи прямо над магазином. Пройшли хвилини три і посипалися уламки. Я клубочком звернувся, сів під паркан і почали падати уламки розміром з футбольний м'яч. Навколо мене просто все засипало.
Повітряна тривога нині оголошена на Кіровоградщині та ще в чотирьох областях. Кілька хвилин тому сигнал небезпеки пролунав на Черкащині. І вже майже три години існує небезпека нальоту шахедів в Миколаївській, Запорізькій та Херсонській областях. тринадцять разів окупанти били від ранку на Ніко, по Нікопольському району Дніпропетровщини дронами камікадзе та із важкої артилерії. Уламок зачепив чоловіка, він у лікарні. Вибуховою хвилею пошкоджені два підприємства і адмінбудівля, а ще дев'ять приватних будинків та п'ятиповерхівка. Перебило також лінію електропередачі та газогін. Протягом доби на фронті відбулось п'ятдесят сім бойових зіткнень. Українські захисники відбивали атаки ворога біля Синьківки Харківської області, де окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Зе Ес У. Стримують росіян неподалік Богданівки та Андріївки Донецької області і не дають противнику оточити Авдіївку. Минулої доби наші оборонці вибили з поля битви тисячу сорок окупантів. Дарина Добровольська розкаже більше про ситуацію на фронті.
Ці кадри із передових позицій Авдіївки.
Ворожа артилерія працює без упину, звуки канонади лунають постійно. Росіяни не припиняють атакувати, сунуть із трьох напрямків і намагаються вбити клин між Степовим та Авдіївським Коксохімом, аби оточити Авдіївку. На штурми йдуть і вдень, і вночі.
Іде накопичення сил на Авдіївському напрямку у ворога, тому чекаємо нових хвиль атак і маємо бути готовими до цього.
На штурми кидають усе, що мають. У бій іде піхота за підтримки бронетехніки. Їх прикриває ворожий артилерійський вогонь.
Вже три доби як збільшив кількість авіаударів і артилерійських обстрілів. Кількість останніх тримається, ну, на рівні близько тисячі за добу.
Застосовують і заборонену конвенціями хімічну зброю, касетні снаряди, а ще вдаються до хитрощів.
Атакували на Б М П, посадили манекенів, відповідно викликали вогонь на себе, а піхота намагалася зайти, зайти з іншого флангу, але також була відбита. На ділянках, де працює наша бригада, у них просувань не було.
Кровопролитні тяжкі бої і поблизу Бахмута стрілецькі та артилеристські дуелі тривають там постійно. Утім, нині противник припинив штурми, кажуть військові.
Противник поніс втрати і намагається перегрупуватися, підтягнути свіжі резерви.
Але підрозділи наших збройних сил тримають оборону міст попри ворожі навали та складні погодні умови.
В умовах браку боєприпасів, виключно за рахунок людей, які працюють на передовій, вдалося вибити такий кістяк наступальний. У нас є час для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб переглянути нашу систему вогню, підготуватися до наступних боїв.
Захопити місто Куп'янськ – ще одна ціль номер один для ворога. Не припиняє штурмувати та ще активніше почали обстрілювати із артилерії. Понад пів тисячі артилерійських снарядів на добу та нальоти дронами камікадзе.
Ворог продовжує наступальні дії на Куп'янськ. Для цього йому необхідно захопити Синьківку, щоб зробити свій плацдарм для подальшого наступу. На Лиманському напрямку також намагаються наступати, застосовують підрозділи штурмових підрозділів «Шторм», «Шторм З», «Шторм В», підтягують певні резерви цих штурмових батальйонів для організації наступу.
Зараз по всій ділянці фронту нема відносно спокійного місця, бо росіяни всіма силами намагаються повернути ініціативу у свої руки. Та на заваді їм стали відважні воїни, які у надважких умовах відбивають ворожі атаки і щосекунди ціною власного життя тримають оборону. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Вибухи сьогодні лунали і в Росії. В результаті атаки безпілотника на Білгородську область поранено трьох людей, заявив тамтешній губернатор. Дрон нібито підірвав міст у Грайворонському районі, коли його ремонтували дорожники. Б П Л А влучив у ремонтну техніку. Поранені робітники у лікарні.
Дрони рятують нашим воїнам життя на передовій. Пілоти аеророзвідки знайшли своїх в оточенні ворога і допомогли одному вийти з пастки, а іншому викликали на допомогу побратимів. Ці кадри порятунку бачила наша Юлія Бабак.
Це кадри ударів дронами по ворожій техніці під Авдіївкою. Олександрійські волонтери Віта та Олег кажуть, ці відео – найкраща подяка за їхню роботу, адже зняті з безпілотників, які вони й передали військовим. Обидвоє допомагають фронту з початку повномасштабного вторгнення.
І придбання автівок для військових, це були і старлінки, це були і тепловізори. От. Але зараз на сьогоднішній день тільки мавіки.
Та найцінніші в колекції кадри порятунку. На цьому відео поранений залишився один в оточенні ворога. Помітивши над собою дрон, відчайдушно розмахує руками, аби показати, він свій. І тут безпілотник кидає папірець.
Йому скинули записку з орієнтирами, куди треба рухатись. Він змог. Теж завдяки Мавіку все врятували, все, все добре для нього закінчилось, евакуювали його звідти.
Я, мабуть, декілька днів ходила просто під враженням таким, я плакала. Ну просто уявіть, ну це коли наш пілот виявив його, да, і побачив, просто випадково побачив цей український шеврон, ця людина не сподівалася вже на порятунок. Що він в той момент подумав? От, мабуть, він подумав, що це якийсь ангел порятунку.
Іншого пораненого теж не врятували б без дрона, пригадує командир підрозділу. Коли військового побачила аеророзвідка, він вже не міг рухатись.
Провів майже чотири дні на самоті у оточенні, але знайшов сили, там він сховався за підбиту Б М П. Просто отак в відкриту включили бортові вогні на Мавіку, і він завів групу до нього, і отак в відкриту просто винесли його. Противник не, не встиг зорієнтуватися, вони там почали відкривати вогонь, але не туди стріляли, ну, і в ітогі врятували. Обидва були врятовані.
Бійці наразі у госпіталі. Нам вдалося поговорити із дружиною одного з них, пані Аліною з Харківщини. Її чоловік, сорокасемирічний Роман, тоді в бою отримав важкі поранення ноги й спини. Аби ще хоч добу залишився у ворожому окопі, міг загинути.
У нього почалися галюцинації. Зараз із Божою допомогою, з допомогою наших лікарів краще, набагато краще. Е, ну, будемо надіятися, що таке ж лікування дається в знаки, що він, що він, ну, звичайно, звичайно поправиться.
Дрон летів убивати ворога, да, і випадково побачив нашого військового і врятував йому життя. Ну, і от я тепер думаю, те, що ми робимо, збираємо ці мавіки, навіть якби ми не п'ятнадцять, а один зібрали, це вже було б багато заради одного людського життя врятованого.
Один такий безпілотник коштує щонайменше вісімдесят тисяч гривень. І хоча волонтери жаліються, збирати донати стало важче, продовжать свою роботу, аби врятувати ще не одне життя. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію з місця вибуху у приватному будинку у Львові. Рятувальники дістали двох дітей та двох жінок. Їх госпіталізували з опіками. Стан неважкий. Шукають ще двох чоловіків, які можуть перебувати під завалами. Як повідомляють в мерії, попередньо вибухнув газ у гаражі. Пожежу загасили. Нові санкції проти п'ятдесяти однієї особи із ста тридцяти чотирьох компаній, що шкодять інтересам України, запровадив президент Зеленський. Більшість із них мають російське громадянство та реєстрацію, але є там латвійці, кіпріоти і навіть українці. З юридичних осіб у переліку є компанії з Криму, зокрема й ті, де за документами частку має чеський інвестбанкір Томаш Фіала. Це підприємства «Кедр», «Автогруп Крим» і «Вояж Крим». Підсанкційним особам блокують активи на території України, припиняють торгівельні операції і анулюють ліцензії.
Тих, хто працює на російську агресію, тих, хто допомагає їй, тих, хто став на підлий шлях колаборації з державою-терористом. Всі вони відповідатимуть за свої дії.
У Росії головну опонентку Путіна не допустили до президентських виборів. Кандидатуру журналістки Катерини Дунцової Російська центральна виборча комісія відхилила одноголосно, посилаючись нібито на помилки в документах, поданих для реєстрації. Звертаючись до кандидатки, голова Ц В К Памфілова зазначила, що Дунцова ще молода жінка і у неї все життя попереду. Журналістка Катерина Дунцова виступає за припинення російського вторгнення в Україну та звільнення політв'язнів. Війна навчила гуртуватися і берегти один одного. Це девіз великої прийомної родини Світлани та Віктора Анашкіних. Вони виховують вісьмох дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування. Це сім хлопчиків та одну дівчинку. Напередодні свят до них з подарунками в рамках ініціативи фундації Олени Зеленської «Різдво на порозі» завітав зірковий гість. Хто це був? Дивимось далі.
Український співак Монатік сюрпризом стукає у двері великої родини на Харківщині. Діти спантеличені ведуть гостя до названої мами Світлани, а вона, виявляється, палка шанувальниця артиста.
Назар, сфотографіруй мене з цією людиною. З усіма хочу, ну з цим найбільше, бо я десь за нього дуже вболівала.
Тепер я можу за нього пощупати.
Віктор та Світлана вже виростили сімох прийомних дітей, а зараз з ними живе ще семеро хлопчиків і одна дівчинка. Названа мама розповідає, все життя працювала вчителькою і завжди збирала в себе вдома дітей, що потребували допомоги. А коли школу вирішили закрити, створила у своїй оселі дитячий будинок сімейного типу.
Якщо нашу школу і закриють, я все одно залишуся з дітьми, але ці діти вже будуть, ну, по-настоящему мої. От так ми прийшли до цього. І на сьогоднішній день ні в чому не жалкую. Я їх кожного люблю по-своєму, тому що кожна дитина – це особистість.
Приїхав Монатік не з порожніми руками. Ось у цій величенькій коробці купа різдвяних подарунків для малечі. Таких в рамках ініціативи фундації Олени Зеленської «Різдво на порозі» підготували для понад тринадцяти тисяч дітей з прийомних родин.
Солодощі, новорічні іграшки є, он, альбоми якісь. Чи... Да, он конструктор є.
Фундація вже й раніше допомагала родині, розказує пан Віктор. Закупили будматеріали, щоб Анашкіни змогли перекрити діряву покрівлю.
Весь ліс, ну, стропила, ну, весь матеріал на кришу, да. Допомогли, спасибо їм велике.
Чи змогли б самі потягнули б?
Та ні, ні. Дуже дорого. Зараз матеріал стоїть і тут. Ми за саму роботу, це ж нанімали людей, сто п'ятдесят тисяч заплатили.
Названі батьки допомагають своїм дітям втілювати мрії, на відміну від братів, у Сергія їх дві.
Лікарем-акордіаністом. Гарно пройшла операція, раз і зразу пацієнту заспівав.
О, я йому це казала.
Правильно? Мотивація.
Заграєш в відділенні роз, і пацієнтам легше стане.
А єдина в родині дівчинка Ліза мріє стати співачкою. Коли побачила артиста, не повірила власним очам.
Мені більше захотілося співати і танцювати.
Наостанок заспівали всі разом. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вікторія Малосвітна та Богдан Машай далі продовжать. Наступний випуск о двадцять третій.